Доброго дня! Сьогодні у нас 4 травня 2023 року. Мене звати Павленко Олександр, товариство «Агротехнологія», Кіровоградська область, Кропивницький район, село Назарівка. Поруч зі мною знаходиться агрегат компанії Bednar, який називається SWIFTERDISC. Агрегатується трактором John Deere 8370. І на цьому полі ми готуємо, скажімо так, ґрунт для посіву соняшника. Попередник кукурудза. В минулому році урожай кукурудзи склав приблизно 7,5 тонн, 75 центнерів. В зв'язку з тим, що була засуха, рослинних решток було не так багато, як, наприклад, у 2021 році. Але все-таки було досить немало. Восени ми також працювали агрегатом компанії Bednar по ґрунтообробці після збирання кукурузи, який називається ACTROS. Це агрегат з одночасним дискуванням і глибоким рихленням. І от весною на цьому полі працювала тільки пружинна борона, закрила вологу і більше нічого не робила. І тільки зараз ми вийшли на підготовку ґрунта. Компанія <clears throat> Bednar нам запропонувала цей агрегат у 2021 році. Ми його подивилися в роботі в наших сусідів, нас зацікавило. Побачили ми його в роботі по подрібнюванню і мульчуванню решток після збирання озимої пшениці, озимого ріпаку і вирішили собі придбати. Придбали, агрегат вже отримали літом 2022 року і зразу він пішов у нас в роботу. На сьогоднішній день цей агрегат відпрацював біля 1000 гектарів. В основному це було заробка решток і мульчування після озимої пшениці, після ріпаку з одночасним зароблянням мінеральних добрив, які ми давали. Якість роботи досить гарна. І Ми, крім того, що використовували його для таких операцій, в цьому році ми його використовуємо як уже агрегат для підготовки ґрунту під посів соняшнику. Задоволені. Швидкість роботи трактора 14-15 км на годину. Дуже гарна, скажімо так, норма виробітку цього агрегата. Якщо все складається нормально, я маю на увазі, що ґрунт дає нам працювати, за 10 годин роботи з перервами невеликими ми можемо обробити біля 80 гектарів поля. Тому все добре. Рекомендуємо і іншим господарям звернути увагу на такий агрегат. Ще от ми бачимо, даже, щоб воно зносилося, тут от заводська ще заточка стоїть. Тобто після 1000 гектарів ми зносу майже не бачимо. Це так. Загалом по надійності добре. Агрегат може працювати як і в суху погоду, коли вологи майже немає, так і може працювати по вологому ґрунту. Ну, от бачимо, сьогодні ґрунт досить вологий. Погодні умови цього року весняні дуже вологі. Практично дві норми за місяць випало. Але агрегат працює, проходить буквально 4 дні, як немає дощу, і ми вже працюємо. Він дуже простий в налаштуванні, тут взагалі немає ніякої складності. Шайбами і, скажімо так, гідромуфтами цими всіми ми підганяємо, виставляємо. Взагалі не проблема. Тобто переналаштувати на глибину це буквально там 2-3 хвилини. Ще є досить позитивний момент, от коли ми звернете увагу зараз на поле, тут немає стиків, їх майже не видно між проходами трактора. За рахунок гарного налаштування розложує рівно ґрунт і каток підрівнює. І от зараз по полю видно, що практично, ну, все чудово. Іноді виникає питання дрифтування агрегата за трактором. То в нашому випадку, що весною зараз, що в минулому році, Літом, восени не спостерігали ми таких явищ. Досить рівно, плавно, хоча й швидкість досить немала, 14-15 км на годину робоча швидкість, але досить нормально і активно все працює. Друзі, хочу побажати всім нам перемоги у війні. А для того, щоб ми перемогли, ми повинні мати економічну потугу. Завдяки сучасним методам господарювання, завдяки сучасній техніці, ми навіть при обмеженій кількості складу нашого робітників в підприємстві, ми сьогодні можемо виконувати майже повний обсяг робіт, такий, який ми виконували до війни. І це дає нам перспективи як підприємству і впевнений, що дає перспективи нашій державі вистоять, перемогти і потім активно розвиватися. Тому я бажаю всім витримки, бажаю гарних плідних результатів, щедрих врожаїв. Ну і надіюся, що ми все-таки відіб'ємо Крим і знімемо ту зернову угоду, так називаємо, засунемо її в шкаф і будемо торгувати і відправляти кораблі стільки, скільки нам потрібно, і туди, куди ми захочемо. Всім перемоги і слава Україні!
Героям слава!